1952, 1980, 2005, 25, 100, 37, 8, 17, 2008, 2018. Здається, що це просто цифри, так? Але насправді вони всі складають одну дуже невеселу історію. 1952 року на світ з'явився Сергій Ткач, людина, яка з 1980 по 2005 рік, а тобто за 25 років, скоїла понад 100 жорстоких вбивств. Офіційно судом доведено лише 37. Саме за ці 37 вбивств Ткач і відбував покарання. Жертвами маньяка були переважно дівчата віком від 8 до 17 років. У грудні 2008-го був винесений вирок. Ткач відбував покарання у Житомирській установі виконання покарань номер 8, де в 2018 році помер. Але я тут не для того, щоб розказувати вам його біографію. Для цього у вас є Вікіпедія. Я краще розкажу вам, як його розшукували, як помилки міліції та недосконалість судової системи споплюжили життя ще 9 людям, і чому на пошуки справжнього вбивці пішло цілих 25 років. А також ми поговоримо про те, що таке почерк вбивці, чи насправді всі маньяки завжди повертаються на місце злочину, для чого важливо складати психологічний портрет злочинця і чому людину, яка чверть століття коїла такі звірства, визнають осудною і не відправляють на лікування. Сам Ткач називав свої злочини іграми з сатаною, але насправді ж він грався з поліцією. У 1980 році було скоєно його перше вбивство в місті Сімферополь. Тоді він сам подзвонив у міліцію і хотів зізнатися. Проте він цього не зробив. І не зробив не тому, що злякався покарання чи ще чогось. Йому просто не сподобалося, як йому відповіли. Тож, негативно відреагувавши на хамство офіцера, він просто скинув слухавку. Сам Ткач до цього також працював в поліції, і він був переконаний, що розкриття злочинів напряму залежить від вміння працівників комунікувати з людьми. Спойлер, він був правий. Протягом своєї кар'єри Ткач часто змінював місце проживання і на кожному з них залишав свій слід. І тут я вбачаю величезну помилку міліції у тому, що вони навіть не намагалися зв'язати всі ці злочини в серію. Для розслідування серійних вбивств це має ключове значення, оскільки ми в принципі не можемо говорити про серію, якщо у нас немає даних, що всі злочини вчинялися однією людиною. І чи не найважливішим елементом для такого об'єднання є саме почерк. Це свого роду особиста подробиця суб'єкта, щось, завдяки чому він задовольняє свої психологічні потреби. Від почерку треба відрізняти модус операнді, що дослівно перекладається як метод дії. На відміну від почерку, він не має ніякого психологічного підґрунтя. Це просто шаблонні дії, які складають скоріше об'єктивну сторону злочину, аніж суб'єктивну. Правопорушення, наприклад, з корисливих мотивів, наприклад, пограбування банку, Не вимагає відрізняти почерк від методу дії, тому що, в принципі, там і почерку як такого немає. Ні про яке задоволення в таких випадках мова не йде, просто механічні дії для того, щоб досягти якогось результату. Але якщо ми говоримо про злочини сексуального характеру, то це має дуже важливе значення. Справа в тому, що метод дії – це динамічна складова, і він може змінюватися. Вбивця може знайти спосіб діяти обережніше, тихіше, краще ховати труп, краще ховатися самому, і від цього він змінить спосіб своїх дій. Тобто цей метод, він напряму залежить від професіоналізму вбивці. Але от почерк – це статична складова, і ні за яких умов він не змінюється. А отже, для об'єднання злочинів у серію дуже важливо його помітити. Що стосується Ткача, то я для себе зараз роблю висновок, що все доволі очевидно. Жертва задушена, у відношенні до неї вчинялося зґвалтування або інші дії сексуального характеру. Він залишав собі щось від жертви, будь то елемент одягу, певний аксесуар, зошит, косметика, іграшка, все що завгодно. Місця злочину приблизно співпадали. Це були такі віддалені від цивілізації місця, типу лісу, траси, залізної дороги. І на що я ще звернула увагу, Ткач фактично не залишав слідів на місці злочину. Ну або так шукали. Але це теж важливо, тому що далеко не у всіх злочинців так виходить. І всі ці факти в сукупності дають підстави об'єднувати злочини і продовжувати рухатися в одному конкретному напрямку. В нашому випадку так не зробили. До речі, я чула теорію таку від слідчих, що навіть якщо ви об'єднуєте злочини в серію, все одно потрібно продовжувати розбирати так само і кожен випадок окремо. І, в принципі, це має сенс, але на розслідування серії все одно буде приділятися більше уваги, тому що це більш суспільно небезпечне діяння. Тут же всі епізоди розглядалися окремо, і саме через це страждали невинні люди. Так, наприклад, Володимир Світличний повісився у камері СИЗО, не дочекавшись суду. Його звинуватили у вбивстві і зґвалтуванні своєї неповнолітньої доньки. 14-річний Яков Попович був засуджений до 15 років ув'язнення за вбивство власної племінниці. Ще один чоловік Микола Марусенко. Він був звинувачений у вбивстві і зґвалтуванні своєї сусідки. Ці та ще й шестеро чоловіків були засуджені за вчинення лише одного злочину, хоча всі ці злочини були між собою пов'язані. Тож поки міліція бігала від одного підозрюваного до іншого і звинувачувала кожного перехожого у всіх смертних гріхах, Ткач собі продовжував займатися своєю справою. Зіграв йому на руку ще й той факт, що він колишній офіцер міліції. Бувши знайомим з оперативною практикою міліції, він знав, що будуть шукати, де будуть шукати, і вмів цією інформацією користуватися. Взагалі людиною він був дуже недурною. Сам же він неодноразово хвалився, що приходив на місце злочину у той час, поки там працювала опергрупа. Йому було цікаво подивитися, що вони шукають і на що вони звертають увагу для того, щоб вчитися на своїх же помилках. У деяких епізодах чоловік виступав понятим або свідком. Це було зроблено для того, щоб сліди його ніг, які залишалися на місці злочину, Можна було логічно виправдати. Проте однозначної відповіді, чи всі маньяки повертаються на місце злочину, немає. Я перечитала безліч інформації на цю тему і єдиного правильного висновку не знайшла. Повернення на місце злочину переважно залежить від типу маньяка, а точніше навіть сказати від психологічних особливостей людини. Просто розумієте, не існує однієї єдиної причини, чому маньяк повертався на місце злочину. З одного боку, це просто обачність. Коли вже після вчинення злочину рівень дофаміну падає, а здоровий глузд повертається, людину починає переслідувати страх. Це природньо. І тоді виникає бажання перевірити, а чи не залишилося слідів на місці злочину, до яких висновків приходять правоохоронці, що вони знайшли, хто підозрюваний, які у них версії і так далі. Такі думки, до речі, доволі часто перетворюються в нав'язливі, і вбивці самі себе видають. І з тією ж метою вбивці часто допомагають поліції шукати себе ж, тому що вони просто хочуть бути в курсі всіх подробиць. Їм так спокійніше, вони постійно в темі. З іншого ж боку, це може бути дуже особистий момент для злочинця. Хтось хоче знову пережити ті емоції і отримати новий рівень дофаміну. Хтось хоче попросити пробачення у жертви або покаятися, хтось робить і те, і інше. Проте у таких от випадках суб'єкти не відрізняються великим розумом. Скоріш за все, вони думають просто пісюном і дуже часто паляться саме на цьому моменті. Ось чому для правоохоронців важливо дуже детально зафіксувати місце злочину на початку і потім регулярно туди повертатися і перевіряти, чи нічого там не змінилося. Якщо ми говоримо про серію, то кримінологи переконані, що найбільше значення має саме місце першого злочину, тому що з ним у суб'єкта найміцніший емоційний зв'язок, і якщо він буде повертатися, то туди. А отже, і слідкувати за ним треба ретельніше. І якщо таке повернення на місце злочину – це не просто обачність, то це теж почерк, ну, скажімо, пару окремих букв. Наприклад, Ткач переслідував мету довести поліції, що їх методи застарілі і неробочі. А отже, стояти і дивитися, як вони суетяться і не можуть нічого знайти, для нього це було ще одним моментом цього психологічного особистого задоволення. Йому подобалося усвідомлення, що він на два кроки попереду. Тут доцільно було б детально пропрацювати психологічний портрет суб'єкта. На той момент у Америці ця практика була вже дуже популярною і давала свої класні результати. А от в Радянському Союзі, як і в перші роки незалежності України, психологію не дуже поважали. Тому належної уваги, звісно, не приділялося. Як для мене, психологічний портрет – це абсолютна загадка. І класні кримінальні психологи, які можуть грамотно це робити, ви боги. Бо одна справа – це робити висновки про людину після розмови з нею, а інша справа – просто дивитися навколо себе і помічати деталі, які можуть розказати про людину все. Ви навіть при розмові не завжди дізнаєтеся саме стільки. Менше з тим, якби я аналізувала профіль Ткача, я б сказала, що він відноситься до організованого несоціального типу вбивств. Ну, це очевидно. Він мав високий рівень інтелекту, хорошу пам'ять, був достатньо вихованим, достатньо комунікабельним, вмів налагоджувати контакт з людьми. І хоча багато своїх злочинів він вчиняв ситуативно, Ми не можемо сказати, що плану в нього не було. Насправді він прекрасно знав, що він буде робити до, під час і після вчинення злочину. І той факт, що він не залишав після себе жодних слідів, підтверджує цю версію. Здавалося, що він робив усе настільки ідеально, що піймати його шансів просто не було. І, в принципі, протягом 25 років так і відбувалося. Але знаєте, вбивця, який вважає себе невловимим, обов'язково де-небудь проколиться. Так сталося і з Ткачем. Спостерігаючи 25 років за нерозторопністю поліції, він відчував себе богом на їх фоні. І, переконавшись у тому, що все можна робити безкарно, він почав несвідомо ризикувати. Наприклад, у 2005 році після чергового зґвалтування Ткач не переконався у тому, що його жертва дійсно померла. Таким чином він залишив першого свідка свого злочину. Хоча, за деякими теоріями, цей свідок був далеко не перший, проте це перша дівчинка, яка погодилася дати свідчення і навіть склала фоторобот. Останнім злочином Ткача стало зґвалтування і вбивство 9-річної дочки його сусіда, дівчинки Каті. Сам він казав, що прекрасно усвідомлював, що чинить необачно, проте вирішив просто передати це в руки долі. Дівчинка гралася біля річки разом зі своїми друзями. Ткач побачив її, підійшов, втерся в довіру, а потім потягнув у кущі. За однією з версій, це побачили діти, які вже потім розказали в міліції, що бачили чоловіка біля дівчинки. За іншою версією, доросла людина побачила все це дійство і одразу ж повідомила в поліцію. Але, в принципі, суті не міняє. Важливим залишається те, що у нього розмилася грань між реальним світом і тим світом, де він може безкарно вчиняти злочини. За словами Вікіпедії, коли у 2005 році міліція прийшла до Сергія додому, щоб заарештувати його, він сказав їм щось на кшталт «Я чекав на вас 25 років». Але цей пазл у мене в голові не складається, тому що ним неодноразово цікавилася поліція. І, за його словами, у таких випадках він або цинічно брехав і йому вірили, або він просто відкуплявся. І знаєте, на мою скромну думку, люди, які брали у нього хабарі, мали б сидіти у в'язниці разом з ним. У 2008 році Ткачу винесли вирок – довічне позбавлення волі. Перед цим було проведено ряд психологічних експертиз, де в кінцевому висновку лікарі визнали Сергія осудним і сказали, що додаткового лікування він не потребує. А як такого звіра можна визнати осудним і адекватним? А насправді все дуже просто. Стан неосудності означає, що особа не здатна усвідомлювати значення своїх дій і ними керувати. Сергій же все прекрасно розумів. Він розумів, що він робить, розумів, які наслідки це за собою потягне, і бажав настання цих наслідків. В цілому, ця історія показує, що скоювати ідеальні злочини можливо. Можливо тоді, коли всім навколо просто все одно. Коли свідки не йдуть в поліцію і не дають свідчень, коли слідчі беруть хабарі у підозрюваних, коли криміналісти в силу своєї лінії і небажання працювати просто не помічають очевидних деталей, і коли судді без особливого ентузіазму просто виносять вирок першому ліпшому. А знаєте, абсурд цього дійства в тому, що на одному із останніх допитів Ткач сказав, що він із тих людей, про кого в майбутньому будуть знімати кіно. Чим ми з вами зараз, власне, тут і займалися.